Так, перевіряємо нашу батарейку і інвертор. Інвертор 1000 Вт з зарядкою 20 ампер. Тут включається, виключається, ну, кнопочкою вкл, викл. Це під'єднання, коли потрібна мережа. Так, давайте чайник. От у нас чайник на 1 кВт. Да? Зараз ми включимо і перевіримо, як воно буде. Так, включаємо інвертор. Лампочка засвітилася. Чайник запрацював. От, чайник працює. Тримаємо. Через деякий час буде чутно, як нагрівається вода. У інвертора навіть кулери не включаються. Ну, я от знімаю це відео, буду трошки, може, затягнуто пару хвилин, але хочу продемонструвати, що інвертор спокійно справляється з навантаженням кіловат. Бо зараз там знайдуться в TikTok експерти, які скажуть, та ні, та там ділити там пополам потрібно. Ні, це чесний інвертор, я його відкривав, дивився і гарантую, що він кіловат тримає. Тож ви отримаєте дійсно якісну річ з синусом на кіловат і з зарядником на 20 ампер. Коли ми під'єднаємо мережевий провод, ну, до мережі кабель, він як у комп'ютера. Коли буде мережа, він буде автоматично заряджати цю батарейку, тобто не потрібно навантаження, те, яке буде включено, яке критичне, постійно клацати туди-сюди. Да? Не постійно буде його вимикати. Ось бачите, пішла пара. Все, я чайник виключаю. Ах, боже, гарячі руки. Виключаю, ну, щоб побачити, що там дійсно кипяточок. Давайте відкрию, дивіться, аж парує, да? Бачите. Все. З чайником розібралися, з роботою, навіть не включилися кулери. Зараз ми беремо ось такий звичайний, ну, звичайний формат комп'ютерного провода. Тут він включається ось збоку.
роз'єм. Ось так виглядає. Сюди ми вмикаємо наш провід, а вилку відповідно до призначення у розетку. Ось там наша розеточка, да? І ми зараз сюди підключаємо. Так, включили. Засвітилися червоним, іде заряд, і він заряджає АКБшку. Якщо в цей час включити якусь навантажену лампочку, давайте я підключу, щоб було видно, вона буде світити. Дивіться, я підключаю лампу, да? Тут все ось. Засвітила лампа. Включаю, ось світить лампа наша. Якщо зараз я цей провод наш відключу, мережевий, лампа буде світити, тому що працює від АКБ. Потухло. Знову підключаю, з'являється мережа. Пішов заряд, лампа світиться. Тобто режим ДБЖ працює. От і вся перевірочка. Тут все просто. Провода, це наші провода, а ось рідні в комплекті йдуть. Червоний до червоного, чорний до чорного. Відповідно, червоний — це плюс, чорний — це мінус. На цьому, в принципі, вважаю все.